А пам'ять жива. шістнадцять років минуло з дня смерті форварда Богдана Дебенка. Свою футбольну кар'єру він розпочав у сімдесятому. Грізний нападник спочатку грав за івано-франківський «Спартак», згодом за Прикарпаття. Останні роки свого життя присвятив вихованню юної футбольної зміни. На вшанування пам'яті тренера футболісти вирішили відновити футбольні турніри дитячих команд. Змагання отримали назву «Меморіал Богдана Дебенка». Вихованці форварда кажуть, він був небезпечний нападник, постійно спрямований на ворота суперника, налаштований на атаку і заряджений на гол.
Тренер Богдан Дебенко, він був досить вимагав від нас багато. І як людина був хороший, і він багато нам показав дечого, що ми ще були не вміли на той момент. Ми були такі сиренькі, але він нас фізично підготовив і багато, тобто, як говорять, що дав дорогу в життя.
Навчив мене праці такої, коли діти нас зараз мають задатки, багато дітей, але є такий період, що діти просто десь себе не хочуть чуть застати. Футбол не такий легкий вид спорту, це тяжкий труд. І він навчив мене цьому якраз, що це треба дуже багато працювати.
Футбол був змістом життя Богдана Дебенка. Він приніс йому любов багатьох уболівальників та вихованців. Він досі є взірцем для багатьох футбольних поколінь.
Тренер прекрасний, який вимагав від себе в першу чергу і нам не давав спуску, так як ми були молоді, бешкетні, і нам не давав спуску. І це на, на в майбутньому помогло.
Богдан Дебенко прожив яскраве і коротке, наче спалах, футбольне життя. Його серце перестало битися в тридцять шість років. Форвард був вимогливим не лише у спорті, розповідає син Ігор.
Основна порада, яку мені мій батько дав в життя, це насамперед цілеспрямованість. Оскільки ті зусилля, які він зі мною ще маленьким вкладав, навчаючи там якісь навіть ті ж самі принципи там, математики чи ще якихось логічних задач, то він мене завжди в цьому муштрував і намагався, щоб я врешті-решт досягав результату. Саме цю рису, напевно, я й почерпнув від нього найбільшою мірою, щоб ніколи не зупинятися і не припиняти докладати зусиль до тієї чи іншої цілі.
Турнір «Меморіал Богдана Дебенка» завершився із рахунком три нуль. Переможцем стала команда з Луцька. Івано-франківські футболісти посіли друге місце. Оксана Середюк, Мар'яна Николюк. Новини на вежі.